У Донецьку лікарі борються за життя двох топ-менеджерів залізниці, які стали жертвами свого підлеглого. Ця моторошна історія сталася у суботу. Один з начальників депо кинувся із ножем на своє керівництво. Версія, яку розтиражували електронні ЗМІ, сварка сталася через несправний потяг «Хюндай». Перевіряли версії мої колеги.
До постраждалих тепер не пускають ані міліцію, ані журналістів. Медики говорять, поранені надто слабкі, щоб розпитувати у них про напад. Кожного з двох чоловіків п'ять разів ударили у живіт ножем. Нападника вже затримали, стверджують правоохоронці. Ані прізвищ, ані посад учасників інциденту не називають. Наполягають, що цього не можна робити до висунення обвинувачення. Причини конфлікту теж замовчують.
Со слов очевидцев мы знаем, что между ними произошел конфликт, в ходе которого наш подозреваемый нанес ножевые ранения двум потерпевшим. Что касается нахождения э, наших лиц и подозреваемых, и потерпевших в состоянии алкогольного опьянения, то в отношении подозреваемого проведено наркологическое исследование. Он находился, не находился в состоянии опьянения, был трезв.
Та ще у неділю інтернет-агентства з посиланням на власні джерела писали, різанина сталася між керівниками Укрзалізниці. Начальник Донецького депо із ножем напав на керівника відділу пасажирських перевезень та його заступника, бо ті у дуже грубій формі вимагали полагодити один із потягів «Хюндай». Та Укрзалізниця вже заявила, інформація про «Хюндай» недостовірна, він не ламався у день конфлікту, а ремонтують ці поїзди лише у Києві. Мер Донецька заговорив про провокацію.
Те, кто пытается связать это с, э, с поездами Hyundai, это э, очередная провокация. Произошел случай. Э, ф- Разберутся, и мы вам, вас проинформируем, чтобы вы ни на кого не, не делали никакие, так сказать, вопросы.
Місцева прокуратура на своєму сайті причиною конфлікту назвала неприязні стосунки, що виникли раптово. Побутову причину сварки міліція Донецької залізниці ані підтверджує, ані спростовує. Речниця відомства Ольга Черногор повідомила, що зустрічалися керівники з робочих питань. За фактом різанини порушили кримінальну справу за статтею «Замах на вбивство». Винуватцю загрожує від десяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Любов Ніколаєва, Олександр Санін, ТВі.